При Ч Н У відкрили студентський бізнес-інкубатор INNOVATION CHALLENGE. Проєкт для студентів створили, щоб допомогти молоді реалізувати себе у підприємництві, кажуть організатори.
Студент, який приходить в бізнес-інкубатор, він приходить з ідеєю. І коли він приходить з ідеєю, ця ідея коштує нуль або дуже-дуже мало. Коли він закінчує бізнес-інкубатор, у нього має бути на руках проект, з яким він починає реалізовувати бізнес.
Руслан Білоскурський запевняє, що пройти шлях від ідеї до проєкту студенту потрібно певний набір знань, менторська підтримка та розуміння, де взяти фінансування. І головне – не боятися ризикувати, щоб розпочати власну справу. Все це зможуть опанувати учасники бізнес-інкубатору.
Ми хочемо, маємо на меті виходити на таку певну формулу індивідуальної роботи підприємців із студентами, які їм, ну, передають певний досвід, розповідають там різні бізнес-кейси.
Прикладів успішних бізнес-проєктів у Чернівецькій області достатньо, запевняє Альона Атаманюк.
Незважаючи на реалії війни, ввійшла за дві тисячі двадцять другий рік в топ три областей України по зростанню обсягів експорту. Наша область ввійшла в топ п'ять областей по збільшенню надходжень, власних надходжень бюджету.
Самі учасники з захопленням чекають початку навчання і запевняють, що всі отримані знання реалізують, аби підіймати економіку у повоєнні часи.
Ось така програма, вона може добре допомогти у пошуку партнерів, у пошуку інвесторів, у пошуку людей, які можуть з цим допомогти. І взагалі ця програма дозволить краще зрозуміти, як це все працює.
Бізнес-інкубатор INNOVATION CHALLENGE для студентів стане не тільки платформою для навчання та запуску стартапів, але й спільнотою однодумців, де молодь зможе обмінятися досвідом та ідеями. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С чотири.